Як обирати якийсь напрямок, зокрема і будівництво у нас, да, ми дивились на ті напрямки, які на сьогоднішній день існують. І так само про це сьогодні було зазначено, що, наприклад, Софійська Борщагівка, да, минулий рік більше ста тисяч, а нам, по моїй інформації, орієнтовно сто вісімдесят тисяч квадратних метрів було введено в експлуатацію а, житла.
Біля ста тисяч, так.
І ті самі напрямки Крюківщини, Вишневе, Житомирська траса, Буча, Ірпінь, вони на сьогоднішній день, особливо в контексті комунікацій, дуже загружені.
Угу.
Якщо, тобто там та сама інформа-, ну, скажімо так, інформація від обленерго, від облгазу, що там потужності майже немає. І всі, хто починає там будівництво, стикаються саме з цією проблемою, проблемою необхідності підведення комунікацій і спілкування безпосередньо з, з дійсно монополістами, які диктують свої умови, яких ця інформація про наявність комунікації і можливість підключення е, оберігається краще, ніж е, таємниці на Южмаші по виробництву ракет і космічних кораблів. Тому дійсно ця проблема є, у них вона зазвичай не відкрита. І те, що Олександр Павлович каже, що от обленерго, зокрема, починає розробляти такі схеми, які передбачають і, в першу чергу, розвиток цієї приватної акціонерної компанії, ну, добре, і це дійсно, дійсно плюс. Що стосується існуючих напрямків, то, як вже зазначив, більшість ті, що є, вони перегружені. Перегружені в першу чергу і не тільки комунікації, комунікаціями, але й, зокрема, необхідністю будівництва нових доріг, розширення існуючих доріг. Тому що ті самі напрямки, наприклад, як Крюківщина, Вишневе, Софіївська, Борщагівка, однополосні дороги, в яких, якщо всі заселяться люди, які зараз інвестували в те житло, що там будується, то, напевно, ну, теж так спрощено скажу, що людина буде виїжджати на роботу, не доїжджаючи до роботи, вертатись назад. Тому, на нашу думку, це, на мою думку, це теж одне з основних питань, на які необхідно звертати увагу перед тим, як будувати щось, проєктувати, звичайно, да. Тому що тут же все опирається в бюджетне фінансування, державне фінансування державою таких проєктів, не тільки, відповідно, монополісти. А коли ми обрали напрямок будівництва, то це обрали такий напрямок, як Новообухівське шосе або столичне шосе, да, яке найменш загружене із всіх, зокрема Ходосівка, от Лісники, на нашу думку, це найбільш перспективний на сьогоднішній день напрямок для будівництва.
Угу.
Чому? Тому що відсутня конкуренція, ну, об'єктивно, це плюс завжди.
Крім цього, розвинута інфраструктура існуюча. І рекреаційні зони, і, в принципі, добра, нормальна інфраструктура, розроблені генеральні плани цих населених пунктів, дійсно, так само у Цивільсільбуді розроблялись вони. Тому а, на сьогоднішній день це одна з перспективних, перспективних напрямків.